Доброго дня, шановні! Мене звуть Лариса, і сьогодні я зроблю такий рум-тур по своєму будиночку, в якому я працюю. Ну, це буде третій літній сезон. Я не думаю, що це дуже цікаво, просто, може, воно має бути цікавим лише тим, що все тут я роблю сама. Ну, правда, не дуже то все. Ось, наприклад, це вікно, яке в мене за спиною, допомагали робити люди, канави рили люди і проводили сантехніку теж мені люди. Ну, і ще деякі речі я, наприклад, варили кран у ямі водопроводній, але всі інші роботи я тут виконувала сама, і про це є розповіді на моєму каналі. Але сьогодні мене попросили зробити повний обзор мого будиночку, що я тут наробила, ну, якби, щоб мати у загальному стані, а не тільки куточками. Я не сказала, що я переселенка з Луганської області, виїхала звідти за дітьми в 17-му році. Моє місто було повністю окуповане. І ну, не так то вже й просто вирішити все кинути там нажите. Зараз там лишається в нас ну, квартира трикімнатна, і ще одна кімнатна квартира моєї мами, і ще одна кімнатна квартира моєї свекрухи. Але вже її немає. Свекрухи, вона померла. Ну, спочатку мій чоловік помер, потім свекруха, і там вже нікого не лишилося, окрім свекрухиної племінниці, з якою я спілкуюся. Ну, вона ховала їх, і я весь час з нею розмовляла, бо це дуже було тривожно. Чоловік там лишався із своєю мамою, бо їй було 92 роки. Але, на жаль, його не стало 7 січня, а свекрухи 23 березня. Ну і тепер ті квартири, що з ними буде, не знаю. Тобто там полишено дуже багато всього. Але життя продовжується, треба якось пристосовуватися, і я так думаю, що мій досвід, ну, таке, <laughs> це досвід виживання на молодої людини у тих умовах, в яких нас усіх поставили.
Тому я починаю свою розповідь на прохання людей. Це веранда така зеленого кольору, рожевого була спальня і зеленого кухня. Ще тут була комора, з якої я зробила ванну кімнату. Тобто я займалася ремонтом у ванній кімнаті, ну, в коморі, у цій веранді я її перефарбувала в білий колір. І ще на кухні. І я зробила там собі невеличку спальню, бо опалюється тут лише кухня і спальня. Ну, починаю. Ось це вітальня. Не вітальня, а веранда. Ось тут поміняно окно, віконце. Ну, я люблю такі ще декоративні різні штучки. Оце тут зробила стелаж. Це тут у мене стоїть обувничка. Ну, така вона, її просто пристосувала, аби було куди обувку поскладати. Це вікно міняла в тому році, тут текла криша, я перекрила кришу. І ось тут стоять два таких крісла, які я винесу на терасу. Це я їх теж робила сама. Дуже приємно в них відпочивати. Зараз ми переміщуємося до ванної кімнати. Ось такі двері, які були, такі і є. Нічого я не міняла, тільки покрасила їх. І то одним шаром краски. Ну, ось це моя ванна кімната. Ось така санітарна зона. Тут я, пробачте, що не дуже воно все в мене тут гарно виглядає, але як є, так і є. Тут я плитку напукала сама. Ось тут встановлювала ванну. Це зробила мийку і такий стелажик із старих дошок. Я їх відчистила і вкрила маслом з воском. Ну, це такий тримач для рушничків теж зробила сама. Стіни були глиняні, я їх відчистила. Ну, тут було досить <laughs> зовсім не так, як зараз. Ось таке дзеркало в мене тепер тут є. І вже під'єднана пральна машинка. Тільки один раз мені довелося нею поки що попрати. Ну, вона нова, і я її цієї весни перевела до ладу. Тобто під'єднала. Ну, Унітаз дуже старенький, так сказати, він будівельний. Але все буде мінятись. Стіни такого їдкого кольору вийшли, бо вони вкриті двокомпонентним лаком і вони проявилися під ним. Були ось такі, не дуже то і темні. Мене б влаштовувало, якби вони отакі були. Але покрила лаком і помінялося все. Ну, ось так тут ще є така коряга. <laughs> Я її відчистила і вішаю на вулиці. Ну, все це попереду. Ще тут електрика ось така смішна. Ну, <laughs> як то кажуть, ретро. <laughs> Виходимо звідси. Ось так виглядає моя віранда з цього боку. Ну, крісла, я ж кажу, я переставити збираюся. Тут я робила в тому році стелаж, ще туди пороблю ящички, і тоді вже він відкриється. Поки що завішений. Двері пофарбувала, вони були темні, але теж одним шаром. І ось ми переміщуємося в кімнату, з якої непогано було б зробити кухню, але це мені одній не під силу 100%. Тут стоїть старий буфет ретро, він потребує переробляння. Я планую цим зайнятися невдовзі, але поки що так. І ось ви бачите два холодильника. Один я купувала в свого сусіда, він мені прослугував одне літо, але я розуміла, що, ну, знаєте, тут багато ягоди є, хочеться заморозити. І ми з донечкою придбали ось такий холодильник. Так, ну тут стоїть стол, який я ще не довела до ладу. Я його обдирала від фарби, дуже довго це робила, але ще не завершила. Тут стоять відра, я з колодязя приношу воду, ну, таку питну. І стоїть швейна машинка, ну, подільська, яку я теж намагалася вдихнути в неї нове життя. Ну, ще поки що мені це не дуже то вдалося. Тільки такі бавовняні тканини вона шиє. І ще тут є ось такий радянська шафа стара. Теж хотілося б переробити її, але поки що руки до цього не дійшли. І взагалі оці дві кімнати, оця і ось ця, вони не опалюються. Тут я ось так завісила шторами. Ну, ви бачите, що тут досить темно, бо Ну, поки що в мене ось такі штори висять, і то я радію, вони закривають майже всю стінку. Тут теж питна водичка, кулер стоїть, такий стіл. Ну, тут я нічого не робила, це все від попередніх хазяїв. Тільки що попереставляла трошки, отак трюмо зробила, <laughs> якби. Ну, і тут ще стоїть стінка стара радянська, вона досить пошкоджена, тут і скло розбито, і дверей нема на шафі. Вони є, але ще не, ну, вони попадали. Треба цим займатися. Найбільше кричить про себе підлога, бо вона із старої, ну, не знаю, ДВП, мабуть, і прогніла в деяких місцях. Ну, нічого, ковдрою хазяї попередні, аби продати, застелили її ковдрою, але якщо підняти, то там продавлені такі місця погані. Ну і перше, з чого я починала свою роботу, то поміняла підлогу у цих двох кімнатах. Ну, оце це кухня. Тут ви бачите, газова піч є, такий стол, який я від фарби віддирала, ви, мабуть, спостерігали за цим. Я вирішила пофарбувати його, навіть не хочу вам його показувати. Пофарбувати я його вирішила міловою краскою, яку дівчата там розповідали в інтернеті, як це робиться все, але до неї все пристає, навіть від, ну, просто від води лишаються плями. І, ну, просто, знаєте, втрачений час і гроші. Треба фарбувати зовсім іншою фарбою. Ну, тут теж віконечко в мене моє, ну, воно таке гарненьке, але дуже стареньке. Там і лопнуто скло, ну, і я хотіла, ну, тут багато чого зробити, поки що мені це не дається. Його треба міняти, але я як можу, так прикрашаю. Тут у мене така, <coughs> пробачте, кухонна зона. Там стояв оцей стіл колись. Ну і зовсім все не було ані води, ані ніяких стілажів, ніяких поличок. Я це все переробила, зробила новий стілаж, туди додала ось там унизу три таких ящички на колесах плетені на каркасі. І отака в мене зараз тут кухонна зона із водою. Там кран електричний з підігрівом води, але ви знаєте, якісь вони мені, я їх вже Заміняла його, бо там лопнула пластикова така, ну, якась пластикова частинка, і довелося його поміняти. Але мені він прийшов із ручкою поганою, такою обломаною, і ну, повернути мені його не вдалося. А зараз він пробиває на електрику. Я не рекомендую таких кранів. Може, більш іншої якості треба придбати було, дорожчий. Ну, не знаю, дорожчі вони запропонували, я його і купила дорожчий із того, що вони пропонували, але толку з того. Ну, таку кухонну зону замість плитки я зробила декоративну <laughs> теж штукатурку і вкрила її двокомпонентним лаком. Звичайно, хотілося б сюди щось інше. Може, плитку, може, ще щось, скло. Ну, на цей час, по моїм грошам, звичайно, мене це влаштовує. Ось тут ви бачите пічку таку, я її застелила. Це ось пасочки, вже для курчатка зробила гніздечко. Ну, поки що це воно таке все ненадовго, звичайно. Так, да, отут пекла пасочки, хоч мені їх і не можна, ну, але треба було пригостити друзів, подружку, сусідів і мене теж люди пригощали. Ось подружка спекла такий крафін гарний і пасочку. Ну, я не можу втриматися, все одно <laughs> спробую, ну, скуштую. Так. Ну, це тут я плитку таку декоративну теж робила сама над пічкою, наче цеглиночки. Мені це я робила цеглою, спочатку глиною мазала, потім сітку клала, а потім вже виробляла такі декоративні, наче цеглиночки. Але, знаєте, свій будинок, от пофарбувала його в білий колір. Я так розумію, що вже потрібно знов перефарбовувати, бо якось то павутиння, ну, не, ти тут не живеш весь час, приїжджаєш і завжди є якісь такі моменти неприємні. Ну і оце ми переходимо у мою спальню. Тут кругом темно в мене.
Ну, такий світло поки що поганеньке. Ну, тут вона, ця спальня, вона, ця кімната, вона була рожевого їдкого кольору, я її теж всю відчистила. Так, тут ми з онукою зробили оцю стінку. Ну, як кому цікаво, є про це відео, що тут було спочатку. Тут була грубка, там було дуже багато сажі, я не змогла справитися, не змогла її повністю розібрати, то з гіпсокартону це все сама зробила і потім зробила декоративну таку стіну. Ну, поки що мене влаштовує. Ось. Ну і тут декоративна в мене стіна, таким перламутром я її вкрила. Ну, то знаєте, як то наносиш штукатурку чи, ну, фінішну, а потім так пакетом поліетиленовим робиш в ній такі плямочки, ну, наче виступи та впадінки. І таке вийшло. Ну, цей куточок теж я там пофарбувала в сірий колір. І це не мій диван, маленький диванчик тут був, я його пристосувала під свою кровать. І тут опалення, може ви бачили, що це конвектор газовий. Досить старенький, і я розумію, що це треба міняти. Ще я не доробила тут дверний отвір. Я побачила, що тут, ну, таке добре дерево, але декілька шарів фарби я ще не змогла їх обідрати, аби вкрити потім лаком. Ну і такими всілякими речами я прикрашаю свою хату. То сплету, то зв'яжу щось. І ось такий вигляд має моя хатиночка на даний час. Ну, я ж кажу, що тут я провела два сезони літніх. На зиму я виїжджала до дітей, у квартирі була. Ну, бо, знаєте, всього дві кімнатки опалюються, там комфортніше мені. А це я такі для зберігання фруктів та овочів сплела крючком із джуту. Ну і ось дерево люблю. І таке сушилку для посуду зробила. Це мені подружка такий наборчик глиняний подарувала. Тут у мене комп'ютер стоїть, телевізору немає, але я з ноутбуку дивлюся.
Ця стіна в мене сіра, теж її фарбувала. Люблю я оці всякі декоративні штучки. Поробила яблучка та грушки. І тут поскладала все це. А тут у мене в'язана така корзиночка, де Мишко сидить. <laughs> Тут така сумочка плетена крючком. Ну і ось ви бачите, куточок мій улюблений в цьому будиночку. Там не водичка у відерці. Буває, що відключають воду, чи якісь у мене проблеми із кранами, ви знаєте, в мене з водою я чомусь не дружу, не товаришую. Все якісь питання. Я ось, наприклад, мийку, я не зрозуміла, чому не стікає вода. Сифон чистий, не забитий. Я вже 10 разів його почистила, а він все одно щось там я неправильно збираю, хоча вже і в інтернеті дивилася, і сама начебто знаю, як ті всі одно в одно вставляється. Не виходить вода, та й вся. Може, щось із сифоном я чи зі мною. Швидше за все зі мною, звичайно. <laughs> Але вода поки що не проходить. На жаль. Ну і я хочу завершити своє відео зверненням до вас, аби ви підтримували мій канал, за що я вам завжди дуже-дуже вдячна, аби ви підписувалися, писали коментарі, залишали вподобайки, писали свої думки, рекомендації, поради. Я завжди з увагою до них відношуся, дуже-дуже вам вдячна. Це для мене все дуже важливо, щоб ви розуміли. Ну, а зараз хочу побажати вам усіляких гараздів, усього найкращого та сказати вам до нових зустрічей.